Привіт! Сьогодні у мене у цьому чарівному казані зелене листя. Та ні, не зелене листя, я вам трішечки привідкрию. Дивіться, фарширований перець. Зараз я ставлю на вогонь, все приготувала. У мене на каналі в YouTube Alla Kovalchyk буде рецепт від А до Я. А ми з вами побачили, що на початку і в кінці скуштуємо. сорок хвилин пройшло і дивіться, яка страва у нас готова. Яка ж вона красива, ароматна і смачна. Ну що, до цього перця дуже гарно підійде як соус зелене масло, яке ми з вами маємо. Отак. І зараз куштуємо. Виглядає перчик, просто-напросто побільше підливки, зеленого масла і той же ж листок із перцю болгарського. Дуже смачно. Обов'язково подивіться, під цим відео є опис, як готувати. А рецепт від А до Я, заходьте на канал Alla Kovalchyk в YouTube, там він є. Обов'язково приготуйте.